У Горішніх Плавнях відзначили День міста. На урочистий захід до малої зали Палацу культури і творчості запросили першозасновників Полтавського Г З К, першопрохідців міста, вимушених переселенців, громадськість. Пані Лідія у Горішніх Плавнях мешкає п'ять років, сама ж із Черкас.
Горішні Плавні дуже хороший городок, красивий, чистий. І вообще такого я встречаю впервые, потому что раньше я жила не тут, а так переїхала, случилося, що тут племенники мої живуть.
тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року до міста на Дніпрі з Решетилівського району приїхала Майя Лоза. Має багаторічний педагогічний досвід. У Горішніх Плавнях працювала вчителькою української мови та літератури. Починала із першої школи, затим продовжила у вечірній, після у третій школі, звідти й пішла на заслужений відпочинок.
Ми дуже раді, що нас запросили на наше ж свято, що про нас потурбувалися міська влада, Палац культури, об'єднання «Калина». Ми дуже задоволені. Ми багато років тут живемо. Ми приїхали тоді, коли ще ніякого міста тут не було, був голий пісок, і ми це все освоювали, садили дерева, садили кущі, облагороджували територію. І ось місто, яке зараз є, це і турбота нашої влади, і робота цих людей, які приїхали сюди іще в шістдесятих роках. На місце, де нічого не було, а потім виросло ось таке красиве місто. Будемо надіятися, що ми будемо жити у мирному місці. За це ми дякуємо тільки нашій армії. От. А ми будемо робити все, що є у наших і, можливо, у наших силах.
тисяча дев'ятсот шістдесят першого до міста переїхала Анна Тортіка, працювала на заводі залізобетонних виробів.
В шістдесят другому року ми з чоловіком поженилися. По реєстраційному номері в нас у ЗАГСі п'ятдесят п'ятий номер. Фамілія Тортіка Михайло Трохимович і Анна Петровна. Ну, так прожили. Живемо теж в такому районі, де перві-перві, де Молодіжна шість, де А Т Б. Це перві-перві район, де нам так і зараз дорого це, ми дорожимо городом. Жаль, звісно, що Трохимович вже ушов із житті, но дітки дорожать цим наші, і ми живемо і радуємося, ніколи ніде нічого не пропускаємо, і життя в нас. Я продовжую після Трохимовича Щоденник города веду, дуже інтересно.
Ми дуже горді цим святом, тому що такого свята для нас більше немає. А так, ну що пожелати? Пожелати всього хорошого всім, хто живий ще з нашого колективу. Хочу теж пожелати правительству нашому, ну, на, я маю в виду города, міста Горішні Плавні, за, за їхню турботу, за їхню допомогу нам, що гроші дають і пайки дають. Це дуже велике діло для таких людей, як ми. Ну, дуже велике дякую Латовусу і меру города Бикову. Ну, всього хорошого, всього найлучшого.
Стефан Гендрюк свого часу до нашого міста приїхав із Закарпаття. Його переїзд також стався тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Працевлаштувався водієм на автобазу номер п'ять, на якій пропрацював двадцять шість з половиною років. Чому ви вирішили сюди переїхати?
А тому, що я приїхав, прийшов з армії, а в нас на Западі колективізація, все в колгосп забирали, і землю, і, і худобу, все позабирали. Я встраювався на роботу в районі, не міг устроїтися, тому що не було містов, треба якогось кадра, ну, пожи... місце освободити. Сказали, три рази ходив, не вийшло. Потім об'ява була, що строїти наше місто в городі. І я поїхав, тому що їхав, куди очі бачили. А очі бачили хороше, хороше місто.
Перед початком урочистостей хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів, які стали на захист держави і мирного життя українців, поклавши за віру у волю свого народу найцінніше – свої життя. Також подякували Збройним силам України, які продовжують мужньо боронити Україну, вибиваючи ворога з нашої землі. Завдяки їхній відвазі сьогодні горішньоплавняни мають змогу прийняти вітання на честь Дня міста.
Щиро вітаю вас із Днем міста. Ми завжди пам'ятаємо про ваш неоціненний вклад у будівництво нашого міста на Дніпрі, Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, який був і залишається провідним підприємством Полтавщини і України.
На жаль, третій рік поспіль ми зустрічаємо День міста в режимі воєнного стану. Звісно, що маємо певні труднощі. Перш за все, це гострий дефіцит робочих рук. Тисячі наших захисників і захисниць сьогодні захищають незалежність і територіальну цілісність батьківщини на фронті. Вони міцно тримають оборону, а ми тримаємо тил нашої громади. І сьогодні ми маємо право пишатись нашими спільними здобутками. Ми утримуємо, розвиваємо місто, надаємо комунальні послуги, ремонтуємо дороги і тротуари, покращуємо стан медичних закладів міста, удосконалюємо сферу соціальних послуг та підтримки малозахищених верств населення. Тож, дякую вам за мужність, стійкість, підтримку та активну громадянську позицію. Бажаю вам здоров'я, сил, мирного та спокійного життя в рідному домі.
Затим Дмитро Биков виконав почесну місію нагородження. Подяки міського голови отримали члени громадських організацій, першозасновники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату є клуб першопрохідців «Полтавська магнітка». Після концерту за участі творчих колективів і вокалістів міського палацу культури і творчості глядачів запросили відвідати польову кухню. Чи смачно вам?
Очень, очень вкусно, спасибо большое. Приятно было концерт ваш послушать. Мы с другого города. Очень хороший концерт и приятно покушать.
А з якого ви міста?
Я с Харькова. Вы откуда? Лисичанск. С Лисичанска. Нам дали билеты и пригласили на ваш День города. Очень большое спасибо.
Дуже смачно, дуже смачно. Дякуємо, дякуємо. Вітаємо місто зі святом. І всі хочемо дождатись перемоги.